Вину. Я відчуваю вину. Що б я не робив, яким би зневіреним не був, як би не помилявся, вина завжди зі мною і не дає забути правду. Та ідея, що вкрала в тебе реальність, походить від мене. Я вкоренив ідею в твою свідомість. Я знав, що вкорінення можливе, тому що я зробив це із нею, із власною дружиною. Нащо? Бо ми заплутались. Я знав, що нам треба тікати звідти, але вона не хотіла. Вона щось замкнула у собі, як в клітці. Глибоко-глибоко. Правду, яку вона знала, але воліла забути. І не могла звільнитись. Я вирішив усунути цю проблему. Глибоко занурився у її свідомість і знайшов потаємне місце. Пішов туди і вкоренив ідею. Одну простеньку думку, що змінила все. Що й світ не справжній, що єдиний вихід – це смерть. Але я й гадки не мав, що ця ідея розростеться, мов ракова пухлина. І коли вона прокинеться, і навіть коли вона повернеться до реальності, то й далі віритиме, що і світ не справжній, що єдиний вихід – це смерть.